Привіт, друзі! З вами Сергій і канал Будні Зоолога, канал по природу, тварин та акваріумістику. Друзі, всі, хто дивиться це відео, щиро вітаю вас! Сьогодні двадцять п'яте грудня, Різдво Христове. Я знаю і поважаю, що не всі святкують його саме сьогодні. У кожного з нас свої традиції, свій календар і свій життєвий шлях. І це абсолютно нормально. Але незалежно від дати, Різдво – це про світло, про добро, про людяність і тишу в серці. Нехай у цей день у ваших домівках буде тепло та світло. Нехай поруч будуть люди, ті, з якими вам комфортно. Бажаю миру не лише навколо, а й насамперед всередині себе. Спокою в думках, сил у складних умовах, віри у себе та у своє майбутнє. І зовсім скоро Новий рік, нехай він принесе вам більше добрих новин, менше тривог і більше впевненості в завтрашній день. Дякую з вам, хто зараз поруч дивиться, хто підтримує, хто залишається та підписується на мій YouTube канал. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, бережіть свій внутрішній світ. Зі святом та до нових зустрічей найближчим часом. Дякую, а на сьогодні все. Пока-пока.